Як ви знаєте, в ніч з четверга на п'ятницю стався вибух біля мого житлового будинку, де я проживаю. Я вдячний Службі безпеки України, вдячний працівникам міліції, які оперативно прибули на мій виклик, які провели всі необхідні слідчі дії на об'єкті. Я не буду розголошувати всі, так би мовити, результати цієї роботи, але скажу, що є достатня кількість речових доказів, слідів і так далі, які, я сподіваюся, дадуть змогу знайти виконавця цього злочину, і я сподіваюся, що через нього ми вийдемо і на замовників цього злочину. Також хотів би проінформувати, що минулого тижня я отримав відповідь з прокуратури Черкаської області. Я звертався неодноразово до правоохоронних органів у зв'язку із дивними речами, які відбувалися в міській раді, в відповідних службах, департаментах міської ради. На мою думку, відбувалося порушення закону, відбувалося замовлення робіт і послуг за завищеними цінами, за, на підставі тендерних процедур, в яких брали участь пов'язані особи і таке інше. Я отримав відповідь практично по всіх моїх зверненнях, десь близько десяти кримінальних проваджень сьогодні розслідуються, вони стосуються, кілька стосуються керівників департаментів, кілька стосуються керівників відповідних управлінь, деякі стосуються депутатів міської ради. От я сподіваюся, що всі ці кримінальні справи будуть належним чином найближчим часом доведені до завершення, завершено розслідування, і матеріали будуть передані до суду для того, щоб покарати людей, які винні в перевитратах коштів міського бюджету і в скоєнні корупційних дій. Піднімається багато шуму, багато істерик, пов'язані із кредитом Європейського банку для теплокомуненерго. Багато сьогодні популізму і брехні лунає. Якщо не помиляюсь, годину тому тут секретар міської ради жахи наводив на громаду міста. От, відчувається, що людина взагалі не розуміє, про що вона говорить. От я розумію, що з Такою швидкою, надзвичайно швидкою вищою освітою Олександра Романовича, який за рік зумів стати дипломованим юристом. От йому важко осягнути деякі речі, пов'язані з роботою міжнародних фінансових інституцій, з роботою комунальних підприємств і так далі, і так далі. Тому хотів би дещо проінформувати. По-перше, на цьому тижні я дав доручення керівнику Теплокомуненерго зустрітися з пресою і прозвітувати про е, використання і результати роботи підприємства в зв'язку із реалізацією проєкту спільно з Європейським банком реконструкції і розвитку. В загальних рисах вам можу сказати таке, що ми маємо хороший економічний ефект. Станом на сьогоднішній день, по сьогоднішніх цінах на газ, лише комунальне підприємство «Теплокомуненерго» заощаджує в рік більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень за рахунок тих заходів, які були проведені в рамках кредиту Є Б Р. Крім того, сьогодні вже можна говорити, що більше п'яти, а можливо більше семи мільйонів гривень заощаджують громадяни, не платячи за надлишкове тепло. Це мова йде про ті <clears throat> сто чотири будинки багатоповерхових, в яких встановлені індивідуальні теплові пункти. Я вам скажу, що за перші два місяці опалювального сезону жителі, мешканці цих будинків заплатили на три з половиною мільйони гривень менше, ніж мали би заплатити, якби ці індивідуальні теплові пункти не були встановлені. Тобто гроші, по суті, вклало підприємство. Підприємство саме виграло від зменшення споживання тепла, зокрема по встановленню І Т П місто економить близько чотирьох мільйонів гривень і ще близько шести мільйонів гривень економлять безпосередньо громадяни, які користуються цим обладнанням. Що стосується істерик про якісь там рейдерські захоплення і так далі, і так далі, це хвороблива просто уява секретаря міської ради. Черкаси Теплокомуненерго є комунальним підприємством. Воно включено до переліку підприємств, які не підлягають банкрутству. Гарантом по кредитній угоді з Є Б Р Р виступає Черкаська міська рада.
І в разі, якщо підприємство буде неспроможне саме виконувати свої зобов'язання по кредиту, то відповідати за нього буде Черкаська міська рада. І більше ніхто не має права цього робити. Ніхто. Всі ці розмови, що якась там ТЕЦ чи якісь там шкрібляки за щось заплатять, це ну, просто ну, це діагноз. Є власник, і власник вирішує, хто за що заплатить. Власником є громада, і від імені громади доручено управляти власністю Черкаській міській раді. І більше нікому, ні виконкому, ні секретарю, ні міському голові, ні в кого в повноваженнях цього немає. І для того, щоб щось змінилося із структурою власності комунального підприємства, для цього повинна Черкаська міська рада прийняти рішення ліквідувати комунальне підприємство Черкаська, Черкаси Теплокомуненерго. Або виставити на продаж. От якщо Черкаська міська рада такі рішення прийме, тільки після цього може відбутися перехід цього підприємства в якісь інші треті руки. Більше ні до кого. Якщо говорити про невиконання умов договору і так далі, то навіть в цьому випадку підприємство перейде куди? Гаранту по кредитній угоді. Хто гарант по кредитній угоді? Черкаська міська рада. Тобто туди, куди, де воно сьогодні є. Черкаси, по суті, перше місто, яке реалізувало подібний масштабний проєкт. Сьогодні за нами біжать багато інших міст. Зараз намагається Вінниця це робити, зараз готується до цього Полтава, готується до цього Житомир. Починає впроваджувати подібні речі Івано-Франківськ. От. Нема відбою від делегацій. Практично щотижня ми тут приймаємо делегації з інших міст, ділимося досвідом, всі хочуть і поспішають в зв'язку з подорожчанням газу максимально швидко подібних речей зробити в своїх містах. Ситуацію, яку ми маємо станом на сьогоднішній день. От сьогодні уточнив, так би мовити, дані. Ціни на тепло в різних містах України, в обласних центрах, співмірних, скажімо так, із нами. Вартість гігакалорій, Вінниця. Це ціни без П Д В. Вінниця чотириста одна гривня за гігакалорію.
Луцьк триста двадцять сім гривень. Дніпропетровськ триста вісімдесят чотири гривні. Кіровоград триста двадцять шість. Львів триста дев'яносто сім. Полтава триста п'ятнадцять. Рівне триста шістдесят дев'ять. Суми триста сорок чотири. Херсон триста п'ятдесят два. Черкаси триста одна гривня. Менше нас тільки в Запоріжжі двісті вісімдесят п'ять гривень за гігакалорію. Ось результат, який ми отримали завдяки тому, що ми міняли труби, зменшували втрати в мережах. У нас за рахунок цього проєкту втрати в мережах з тринадцяти відсотків скоротились до восьми. Основний вид діяльності ТЕЦ – виробництво електроенергії. Але при виробництві електроенергії утворюється, ну, побочний продукт – тепло. Тому що генератори потребують охолодження в процесі генерації. Якщо Черкаський ТЕЦ не буде куди дівати тепло, вони будуть змушені виробляти електроенергії менше. В умовах сьогоднішнього дефіциту електроенергії в Україні я вважаю, що ми повинні всіляко допомагати своїм потужностям, е, її виробляти. А для цього треба просто-напросто, щоб було куди це тепло збувати, скидати. Я розумію Олександра Романовича, він намагається якби поставити палки в колеса Черкаський ТЕЦ, насолити і так далі, чекаючи, що, можливо, з ним підуть про щось домовлятися. Ну, цього не буде. Ніхто з ним ні про що домовлятися не буде. Ніякі схеми з ним будувати так само ніхто не буде. Орендарі Черкаської ТЕЦ – це цивілізований бізнес, цивілізовані люди, які працюють в кількох містах України, не лише в Черкасах, в Києві, в Чернігові, в Сумах. І на подібні оборудки і якісь неофіційні розмови там з якимись секретарями вони не підуть. Скільки б тут би не пижилися і заяв би не робили. Депутати можуть голосувати як завгодно, за що завгодно. Е, можна говорити про об'єднання. От. Але я противник того, категоричний противник того, щоб у нас мережі потрапляли в приватні руки. От. І не дам цього зробити Олександру Романовичу. Система теплопостачання повинна лишатися в комунальній власності.
Генерація, виробництво тепла може бути якою завгодно. Котельні можна комусь продавати, передавати і так далі, і так далі. Без проблем. Але має бути система транспортування розподілу тепла, вона має лишатися. Тобто те, що там моїй команді вдалося зробити за ці сім років, замкнути, закільцювати систему, прибрати вузькі місця, і сьогодні дев'яносто три відсотки міста отримують тепло з єдиної тепломережі. Да, для цього довелося переконати Черкаську ТЕЦ, і вони проінвестували власні кошти, побудували підкачуючу станцію на Рябоконя біля тринадцятої школи. Для цього переклали мережі в районі е, шляхопроводу на Хіміків, в районі Конєва, тобто розширили пропускну спроможність мереж. І сьогодні, за винятком одного місця, яке ми плануємо в цьому році зробити, це в районі Роза Люксембург, ще одну перемичку, ну одна ділянка труби є просто меншого діаметру, що не дозволяє сьогодні е- забезпечувати повноцінне якісно тепло митницю з різних джерел. Тобто на сьогоднішній день митниця повністю залежить від газової припортової котельні. От. Перекладка, скажімо, ділянки мереж в районі Роза Люксембург дозволить в тому числі отримати для митниці альтернативне друге джерело тепла, отримуючи це тепло від єдиної тепломережі міста. Так от, єдина тепломережа міста повинна бути, залишатися в комунальній власності міста. А виробників тепла може бути скільки завгодно. Сотні. І комунальних, і державних, і, і, і яких завгодно, і приватних. Тобто, хто має надлишок тепла, він може його скинути в цю мережу. По лічильнику скинув там десять гігакалорій залишкового тепла, зайвого тепла. Тепломережа якби за них заплатила і протранспортувала тому, кому це потрібно. Ну, тому е- можна ініціювати там об'єднання там, чи приватизацію і так далі, і так далі, те, що хоче Олександр Романович, але я категорично проти е- будь-якої втрати е- мереж.